Привіт-привіт, друзі! З вами знову Флут, і сьогодні будемо лускати камінці, звичайно, в нашій улюбленій грі Raid Shadow Legends. Минулого разу я відкривався без всяких іксів, і мені таке відкриття сподобалося в рази краще, ніж коли я відкривався багато разів під всякі ікс два без подій, а тим більше. Добавили турнір, поповнення колекції душ. Якщо вийде нам його закрити, це плюс легендарний том, плюс можливість отримати якогось легендарного героя з радужних уламків. Ну і доволі непогані нагороди, які завжди допоможуть ті ж самі легендарні книжки, які неймовірно сильно потрібні на кланвари. І давайте підемо до самих уламочків. Ларіум, відстаньте. Тобто не уламочків, а камінців. Ось така кількість в мене вийшла з останнього відкриття. Майже соточка, що доволі непогано. Побажання. Появився ось цей персонаж. І, звичайно, хочу отримати Ламасу та Теокса. Менше з тим, йдемо до самих камінців. Запис ніби йде, і давайте першу десяточку. Без всяких іксів, нічого не очікую. Хіба якого міфічного Карніджа. Ларіум, надіюсь, ви почули. Так, дві легендарки. Мачуха, дякую. Дякую за мачуху, я її недавно вкачав. Але для неї потрібно хоча б дві зірочки для того, щоб забустити атаку. Давайте, наступна десяточка. Але плюс п'ятдесят це вже доволі непогано. Так, знову лега і... Ні. Боргар такого немає на аккаунті. Давайте швидко. шістдесят, непогано. Але саме дроп дуже засмучує. Давайте дивитись далі. Надіємось на міфіка. Ну, Ларіум. Дайте ще шестизіркового міфіка, і на цьому відкриття душ буде завершено. Так, лега, знову. Артак, дві зірки, ще одна лега і Еліл три. Це доволі непогано можна буде продавати. І пробувати купувати середні камінці. Так, знову лега, щось дуже дивне насипає сьогодні. чотири зірки Міная. Ось вона в мене є на аккаунті. Я її інколи використовую на місці, але я не впевнений, що їй потрібно саме чотири зірки. сто сорок вісім, доволі непогано. Побільше б таких десяточок, щоб нам було легше закрити даний турнір, забрати всі нагороди і не тратити лишніх уламочок. Так, лега. Верховний Галк, ще одна. І лисантир, якого я не робив. М-м, доволі сумно, але не пам'ятаю, наскільки пробуджений в мене лікар, можливо. Там була одна чи дві зірочки, тому пробудемо його, а Галик також піде на пробудження, тому що він ходить в мене на другу гідру, наскільки я пам'ятаю. І давайте далі. Швидку десяточку. Дві леги, але доволі мало понтів. Так, капелюшник в мене пробуджений на п'ять. Опардина немає, піде на продажу все. Як бачимо, легендарки насипає, але, але зірок у цих легендарок доволі мало. Дайте ще хоча б декілька міфіків. Бажано півника, до речі, його заребалансили. Він в мене є. Хотів би отримати будь-яку кількість зірок, оскільки зірок у мого півня взагалі немає. Так, двадцять шість. Йдемо почистимо. Так, місце ми звільнили і давайте. двадцять шість штучок тих, що залишилось, нам потрібні міфіки, Пларіум, будьте ласкаві. Підкиньте декілька Карніджа, півника, ну і, звичайно, Ембріса. Так, Лега триста.
Але це за збирачку трупів шестизіркову, ну, доволі непогано. Можливо, за рахунок цього нам вдасться все-таки закрити даний турнір. І давайте наступну десяточку подивимося, що тут дропне. п'ять зірок Цербер. Непогано. Але все одно доволі мало поінтів в турнірі. І давайте по одненькому луснемо все ось це. Сьогодні, принаймні, не так фартить, як це було минулого разу. Падли шестизіркові леги. На що я надіявся і сьогодні, але поки що все йде не за планом, і це мене трішки засмучує. Хоча це камінці душ, на що я надіюся, мені взагалі з них не фартить. Виходять шестизіркові легендарки, ті, що мені взагалі не потрібні. За весь час тільки ніндзя і Анкора прийшли. І і Лега, але мало зірок. Вуконг, дві зірочки. Дякую. У мене є там побажання, до речі. Легендарок насипало дуже багато, як на мене. Але жодної <laughs> не випало із побажань. Давайте подивимося, скільки у нас поінтів, будемо з цього, від цього відштовхуватись, дивитися, скільки нам потрібно докупити середніх камінців і, звичайно, великих, тому що там повинно бути три великих камінця, але поінтів я вже бачу, що дуже мала кількість. І, мабуть, нам сьогодні не вдасться закрити даний турнір. Так, тисяча рівно, але ось це потрібно забирати. Хотілося б, звичайно, отримати міфічний том, але з цим буде багато проблем. І зараз десь тут у нас ще були запаси тисяча сто і... Думаю, з цього вистачить три тисячі. Хоча спочатку десятку середніх і будемо відкривати. Далі добивати великими камінцями, спробуємо зберегти якусь кількість. Так, побажання не змінилися, Пларіум. Нам потрібно отримати щось із побажань або міфічних героїв. Півень. Так, я мав відкрити десятку, <laughs> натиснув на одного камінця, зараз ще один докупимо. Назана непогано, але мене вона не цікавить. Докупимо ще один і луснемо десяточку. Давайте. Давно не було такого відкриття, стільки камінців. Надіємось на щось гарне, дуже сильно надіємося, але рарки, тризіркові, і це трішки сумно. А легендарки сьогодні? Ні, не фортить, до речі. Петрифія завтра буде потрібна для проходження війн фракцій. І дуже сумна десяточка, дуже. Тому давайте докупимо великі камінці відразу максимум і луснемо чотири штучки. Тут десяточки. Я не впевнений, що колись буде відкриття десяточками на моєму аккаунті. Так, мор взагалі не потрібен на моєму аккаунті. Ніде не використовується, але, як завжди, п'ятизірковий епік. сто тридцять п'ять поінтів. І наступний. Ні, знову епік. До речі, Магнар, але, мабуть, він у мене пофарбований. На чотири зірки і більше зірок йому давати не буду. Дайте хоча б одну легендарку з побажань або міфічного героя, будь ласка. Ну, давайте. Ні, <laughs> знову епік, це п'ять зірок. Анабель. Дуже гарні камінці, дуже сильно мені подобається.
Але з них все одно не приходить те, що мені потрібно. І знову епік, чотири епіка підряд. Побажання Руела, за ось це дякую. шість зірок Руела. Відразу її пробудемо. триста турнірних поінтів. За це дякуємо, але, але, але. Подивимося, що можемо ще доробити. До речі, Магнар навіть не засвітився. Так, Магнар у мене вже є п'ятизірковий, тому можна спокійно продавати. Мор. І, можливо, ще наскребемо на один камінчик. п'ятсот. Так, все є, середні нехай залишаються, ніяких іксів немає. А ось тут чотири епіка в ряд. Думаю, систему компенсації якусь там уявну ми набили і можна потягнути якогось легендарного героя або міфіка. Давайте. Ларіум, будьте ласкаві. Ні, знову епік, п'ять епіків підряд, і це Джизох, п'ять зірок. Дякую. Дуже приємно з вами мати справу. Давайте подивимося, скільки у нас поінтів, можливо, ще будемо відкривати щось. Мабуть, фарт від мене відвернувся після минулого разу. І, до речі, доволі багато поінтів вийшло. дві тисячі п'ятсот. Але я не впевнений, що нам вдасться це зробити за рахунок п'яти чи шести камінчиків. Але, можливо, будемо ще щось продавати, крутити, тому шість камінців. Давайте, луснемо. Вибачай, що так затягую, але ця лудоманія мене затягує. Ну, ні епік. Три зірки. Місіонер не цікаво, дайте щось багатозіркове і бажано легендарне. Міфік? Нел. Дякую. Могли б дати Карніджа, якого я вже дуже-дуже давно чекаю. І, мабуть, більше сьогодні ми не побачимо міфічних героїв. Три поінти. Будь ласка, накиньте щось гарне. Ні, рарка знову і знову мало зірок. Дайте щось хоча б таке, що можна було продати і купити великий камінець. Знову три зірки рарка. Видає тільки по мінімалці. І знову рарка трьохзіркова. Так. І давайте продавати, можливо, ще щось будемо крутити. І так, вийшло нас збирати ще на один камінець. Давайте понадіємося, що нам прийде щось гарне. Я дуже сумніваюся в цьому, але ми спробуємо. Так, епік мало зірок. Не цікаво. Хоча шість зірок, і я це не помітив. І це плюс триста. По ідеї ми дуже близькі до закриття. А можливо навіть закрили турнір з останнього камінчика. Але чомусь по анімації мені здалося, що тут доволі мало поінтів. Так, думаю, ми ось це діб'ємо якимсь чином невідомим для мене. Щось докупимо на ринку. У нас ще є майже два дні, думаю, десь та й знайдемо якийсь камінчик. Що ж, на цьому відкриття душ будемо завершувати і підемо до відкриття синіх уламочків на один плюс один.
Ну що ж, ми на аккаунті Тараса, лідера клану Їжаки. Звичайно, їжакам величезні вітання. Можливо, хтось хоче приєднатися до альянсу кланів Їжаки. Ось тут, тут посилання. Думаю, місце знайдемо для кожного активного гравця, звичайно, і поїхали відкривати. Ось такі уламочки, бонусний призив. Тут десь має бути легендарка в районі п'ятдесяти штучок. Повинен вибігти грант і поїхали, бажаємо для Тараса якусь гарну легендарку. Дві гарних легендарки, тому що однієї буде замало. І перша десятка, звичайно, десять рарочок. Нічого нового відкриття, як без ікс два. Далі ще десять рарних героїв, що вже доволі сумно. Тут повинен бути хоча б один епік і легендарка. Дуже швидко. Хелікат непогано. Ось це непоганий герой, але я не впевнений, що він нам потрібен. Але дякую Пларіум за те, що дуже швидко віддали нам дві легендарки. Можливо, ось цей нокт буде потрібен на нових війнах фракцій. Не знаю, що він робить, але накидає сліп, яди. Ніби непогано, але, але, але це дублі. І, до речі, якщо це не це третій хелікат, <laughs> четвертий хелікат. Тарас, вибачаюсь, я не знав, що так буде, але тут нічого вже не зробиш. Один хелікат п'ять зірок, можна його робити плюс другим спокійнісінько, взагалі не хвилюватися ні про що. Тут і морту макабів <laughs> величезна кількість плюс тиранів із, із Лемор п'ять штук. Цікаво, цікаво фартить на даному аккаунті. І ось тут дубль Нокта. Думаю, непогано для нашої мітралки, опір, точність доволі добре, що поліпшили на даному аккаунті, але я надіявся, що прийде якась гарненька легендарка, тобто дві гарненькі легендарки. І що ж, дякую для Тараса за довіру, за уламочки. Надіюсь, він не сильно засмутиться від такого відкриття, і йдемо далі. Тепер ми на аккаунті Ghost Raccoon, примарний єнот, наскільки я розумію. Передамо вітання клану Єноти, звичайно, можливо, хтось має бажання приєднатись. Посилання на наш альянс буде в описі, я думаю, не забуду його додати. І давайте перейдемо до відкриттів. Тут сто сімдесят дев'ять уламочків без легендарки, і давайте подивимося, що випаде нам тут. Легендарка повинна бути, а то й дві навіть. Все-таки один плюс один, перша десятка, як завжди, сині. Нічого дивного, те саме, що й в Тараса, і давайте другу десятку дивитися. Але також нічого нового. І десь тут вже повинна бути, наскільки я розумію. Давайте. Так, Лега і скелет. <laughs> Тиран із Лімора, про якого ми тільки що говорили у Тараса на аккаунті, там де було їх п'ять штучок. Але скелет гарний герой, навіть якщо це дубль, доволі сильно допоможе. Ну і тиран непоганий випалювач, тим більше у новій війни фракції він зайде доволі непогано.
Так, до речі, це все уніки і... Так, перший скелет — це взагалі неймовірно. Вітаємо Віктора з отриманням доволі непоганих героїв, які дуже сильно допоможуть. Що закрити фракцію, що покращити свою арену. Дуже вдячний за контент і надію, що це відкриття принесло йому задоволення. Ну що ж, друзі, ось таке вийшло відкриття у нас сьогодні. Відкрили ми величезну кількість камінців, нічого взагалі не отримали. Можливо, тільки Руелу, і то це дуже сумнівно. Хотілося б хоч щось витягнути з легендарок, потрібних для мене. Легендарок насипало багато, але нічого з побажань не випало, і це доволі сумно. І з тих самих синіх уламочків отримали непоганих героїв, але хотілося б отримати щось імбове, по типу Труди, Хреми або щось подібне. Звичайно, дякую всім, хто дивився, хто підписався, хто поставив вподобайку. Звичайно, пишіть коментарі, чи відкривали ви свої камінці без іксів, чи варто це робити, тому що я вже, мабуть, наступні відкриття буду робити тільки під ікс два. Один раз підфартило і на цьому вистачить. Більше без іксів відкриватись не буду. Звичайно, дякую всім, хто довірив свої уламочки для мене. Можливо, хтось бажає відкритися під відео, тому пишіть в телеграм, відкриємось. І всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео та стрімах.